Всім привіт, дорогі друзі, це Sasha Darnitskii. Ми сьогодні з Валею, з Тонею і Женя ще під'їде, будемо компанією словом кататись по острову Труханів з переїздом на острів Муромець. Зараз повінь в Києві. Весняна повінь обумовила те, що ця Матвіївська затока на Трухановому острові стала рази в три ширшою. Ось бачите, яка вона широка. Ми будемо рухатись в північному напрямку острова. І там побачимо, як позаливало, як ті луги і велодоріжки зараз, чи вони прохідні, чи ні. Було б дуже цікаво, я сподіваюся, отримаємо задоволення від сьогоднішньої пригоди. Проїхали Воскресінсько-Подільський недобудований міст, дорогі друзі, вже і Женя до нас приєднався. Зробили маленьку зупиночку тут. Яка вода? Вода ще така дуже свіжа, прохолодна, мабуть, градусів п'ятнадцять, ще не прогрілась. Там залізничний міст, правий берег Дніпра видніється. Тут утворилась така собі майже гірська річка через те, що повінь, бачите, дається такі повіні з основного рукава Дніпра проходить ось такий потік в інший рукав Дніпра в Десенку.
Не знаю. Доїхали до пам'ятника Іллі Муромцю, стоїть богатир тут собі на сторожі. Це, дорогі друзі, це не озеро, це просто повінь так затопило. Ми в'їжджаємо в парк Муромець, це ну, північ Труханового острову, можна сказати. Така хороша тут алея і зроблена художня різьба по дереву в давньоруському міфологічному стилі. Ось як бачите, повінь відчувається. Оце такі калюжі, це розлив Дніпра. Не всюди можна проїхати. І ось теж така калюжа велика, свідчення повені. То ми пішки її обходимо. Це ріка протока Бобрівня, яка протікає через Труханів острів, острів Муромець, парк Муромець. І вона зараз також розлилася. От в двадцять першому році я вам десь лінк скину на те відео, де ми на плавзасобах, на сапі, на байдарці і на пакрафті сплавлялись літом по Бобрівні.
Ой, нормально. Ну, с великом бы я не знаю.
Валя нам велосипеди перенесла, бо я трохи висоти злякався. І ми нормально, благополучно перейшли оцю колоду. Не впізнати. Парк Муромець під воду йде.
Ми в пастці?
Угу. Та вони в сапогах, мабуть, всі перевірили.
Ага. У нас ще одна пастка.
Вот с той стороны в этом треугольнике заезд есть.
Вода.
Вот чуть дальше знать бы, какая нормальная. Да.
Місцевість перетворена на болото таке своєрідне. Ледь просуваємось витоптаними недавно рибаками стежками. Дивіться, яке тут гарне місце на березі ріки, протоки Бобрівня. Рибаки зробили столики собі. Місток через ріку Бобрівня. І під ним хороша течія. А тут, дорогі глядачі, був третій міст. Подивитись у влозі за бажанням, який я вам зверху залишаю.
Где мы пешком ходили, интересно?
І зараз через течію величезну мост розмило, тут дерева повалені і течія прямо як на гірській річці зараз.
Непонятно.
Ось, друзі, точка, де починається Бобрівня, ось велике русло Дніпра.
Обалдеть.
І ось початок Бобрівні якраз.